Друзі, всім доброго дня! Я дуже радий вас бачити тут, на нашому каналі. І сьогодні я хотів би поділитися з вами самим, на мою думку, легким способом, як дресирувати вашого собаку. Тому, будь ласка, підпишіться і продовжуйте перегляд. Перед тим, як почати, я хотів би трошки пояснити. Ми в дресируванні використовуємо таке поняття, як схеми. Ми будуємо різні схеми, вони можуть бути дуже складними, вони можуть бути легкими. І для вас я хотів би пояснити найпростішу. Наприклад, як виглядає схема, щоб ви розуміли. Команда, поведінка. Команда сидіти, поведінка, собака сідає.
Сидеть.
Ця схема з двох елементів. До цього всі прагнуть, щоб так було. Команда, поведінка. Але для того, щоб поведінка повторювалась від разу до разу, поведінку треба підкріплювати. І у нас з'являється більш складна схема. Команда, поведінка, підкріплення або винагорода. Нагадую, що винагородою можна вважати будь-що приємне для собаки. Це може бути м'яч, це може бути їжа, це може бути гра з іншими собаками, або просто коли ви відстьобуєте повідок, або коли ви дозволяєте собаці піти поплавати в річку. Це все винагорода. Інколи, частіше за все, щоб сформувати якусь поведінку на собаку, треба здійснити якийсь вплив. Наприклад, коли ми проводимо собачку за шматочком їжі.
Супер.
На цьому відео ми бачимо, як ми впливаємо на цуценя повідочком і кормом, але ж немає ніяких команд. Ми просто робимо вплив і підкріплюємо цуценя за певну поведінку. Коли схема вплив, поведінка, винагорода сформована і відпрацьована, і ви можете її відтворити 10 з 10, тільки після цього можна додавати в цю схему команду. Команда, вплив, поведінка, винагорода. Команда, вплив, поведінка, винагорода.
Лежать.
Саме тут ви можете спостерігати цю схему. Спочатку звучить команда, потім іде вплив їжею, потім собака робить поведінку і потім отримує підкріплення винагороду.
Стоять.
Лежать. І це дуже важко, так? І нам з часом ще треба забрати відтуда звідси вплив, щоб залишилась тільки команда, поведінка, винагорода, а в кінці команда, поведінка. І я вас заплутав. Я ж обіцяв самий легкий, самий простий спосіб. А самий простий спосіб, сама легка схема — це поведінка, винагорода. Тому що поведінка відбувається цілодобово, круглий рік. Тобто собака кожен день, кожну хвилину, кожну секунду показує нам якусь поведінку. Але ви інколи не помічаєте добру поведінку. Ви не помічаєте ту поведінку, яку можна розвинути і призвести до якоїсь дії, вигідної для вас. Тому найпроста, найелементарна схема в дресируванні для того, щоб досягти успіху, це поведінка, винагорода. Вам нічого не треба від собаки, вам нічого не треба з нею робити, вам нічого не треба їй командувати. Просто спостерігайте дуже уважно, коли ваш собака робить якісь цікаві, корисні речі, а саме подивився вам в очики, підійшов, сів, робив щось неприємне і недобре, а потім припинив це робити і показав щось приємне і добре. Помічайте ці мікросигнали і підкріпляйте їх. Зробив щось хороше – молодець, зробив щось хороше – молодець. Пам'ятаємо, що підкріплення – це будь-що, що подобається вашому собаці. Іграшка, їжа, прогулянки, річка, гра з іншими собаками, просто ваша ласка або просто ваше добре слово. Тому найлегкий, самий простий спосіб – це поведінка, винагорода. А якщо ви війшли вже во вкус, то тоді ви можете будувати більш складні схеми. Що таке команда? Команда – це будь-який сигнал. Це може бути звук свистка, або будь-яке слово, або хлопок бавовна в ладоші, так? Будь-який сигнал, який ми прив'яжемо до якоїсь дії. Що таке поведінка? Поведінка – це все, що робить собака кожну секунду, кожен день. Вона спить, бігає, їсть, сере, гавкає. Все, що собака робить, це і є її поведінка.
Що таке вплив? Вплив — це наші маніпуляції, які ми робимо з собакою. Вплив — це коли ми працюємо з кормиком, водимо собачку за носика. Вплив — це коли ми дражнимо собачкою ігрушку. Вплив — це коли ми щось кажемо собаці добре або недобре. Вплив — це коли ми даємо сигнал повідочком. Вплив — це коли ми торкаємось собаку руками. Вплив — це будь-які маніпуляції, направлені на нашого собаку. Вплив, поведінка, винагорода, команда, вплив, поведінка, винагорода і так далі. Я вас вже заплутав, але просто підкріплюйте вашого собаку за добру поведінку. Радійте цьому. Коли ваш собака зробив щось класне, скажіть «молодець, супер» і дайте шматочок, і він буде все частіше і частіше показувати вам цю добру поведінку. Дякую, що додивились. Не забудьте, будь ласка, підписатись і комент. Всім добра, слава Україні!